Ми з Артемом прийшли в магазин і купили купу всього. Помічник. В одній сумці кавун. Приїхали з Артемом на нову пошту. Він якісь колеса повинен отримати. Он шукає свої, щоб поглянути на них. А я тут у черзі стою. Це такий великий склад. Тут великі всі габаритні посилки приходять. Ого! Забрав Артем колеса, погрузив машину. Некоректне паркування. Бачите, нам довелося всунутися ось так. Артему довелося вилазити через моє сидіння. Ледь-ледь влізли. Вирішила готувати серце яловичини. Подивилась рецепт в Ютубі. Спочатку я зрізала всі жилки, жир зайвий, порізала шматочками. Тепер воно повинно прокипіти в солоній воді кілька хвилин. Потім все це я зіллю і з новою водичкою загружу в свою скороварку, і воно там буде в мене тушитися 20 хвилин. А потім можна буде його просто на сковорідці з цибулькою, з морквою ще досмажувати, а можна буде їсти і так. Ну і спеції, звичайно, що я додам, лавровий лист і перець чорний. Так, а тут я зараз планую зробити буженіну з свинини. Смажити я не хочу, бо все буде заляпане. Зараз гарненько просолю його. Ось в ці дірочки я теж так окремо соль насипала і гарненько все просолити треба всередині. Потім в кожну дірочку чесничину засовуємо. Томатна паста. Зав'язуємо з обох боків. Ще я туди кинула розмарин, один лавровий лист і кілька штук чорного перцю. Відправляю в духовочку як мінімум на годину. 180 градусів. Такі запахи пішли, що Артем не витримав, сказав, все, воно вже готово. <laughs> І заставив мене вимкнути і достати. Хоча я б ще його допекла, воно годину було.
Мені здається, що треба було б ще півгодинки, щоб воно саме так запіклося, щоб кетчуп оцей пропікся. Так воно варене вийшло, а було б запечене. І як я й казала, бачите, всередині є кров. От. Але вона дуже м'якенька і дуже класно пахне. Але я вважаю, що треба було її тримати більше, хоча б ще хвилин 20, щоб не було всередині крові. Артему дуже сподобалось це м'ясо, сказав тільки так йому надалі його і готувати. Тому наш час година. Ви можете робити трохи більше. Вчора відварила серце я. І зараз собі на сніданок поріжу шматочками, підсмажу з цибулькою, додам кашу і сподіваюсь, це буде смачно. Начебто смачно мені пахне. Я просто до таких страв відношуся з підозрою, тому що мені не подобається запах печінки. Дуже не подобається, я не можу їсти печінку. Це не печінка, але я все ж таки думала, що може бути трохи схожий запах. Ні, запах інший, і мені він начебто до вподоби. Сподіваюсь, так і залишиться. Мій сніданок сьогодні. Зараз будемо з вами пробувати. Їду по справах. І сьогодні вдягла водолазку. І знаєте, що я сьогодні помітила? Рукава от такі довгі-довгі. Це в чорному гольфіку. А в цьому, бачите, звичайні. А от подовжені такі рукава, це тільки в чорній. На вулиці сонечко, приємна погода, але вітерець вже прохолодний. Ну, осінь. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, мені, будь ласочка, кедрових немає?
Кедра немає і нема чого шукати найближчим часом. Поставок із Росії немає.
Ясно, не буде, да.
Є фундук, кешью, миндаль, макадамія, пекан і бразильський.
Бразильський. Мені бразильського з грам 200.
Бразильський безподобний.
Да, я брала у вас уже. Доїдаю. Доброго дня. А пармезанчик я у вас брала, такий в упаковці, тоненький.
Немає зараз.
Немає зараз?
Наподобі того є.
О, да. А великих немає, да? А оцей ви ріжете пармезан? А ото він теж 24 місяці, а це 18. Давайте мені отой кусочок якраз. Так. А, ні, стоп, він великий. <laughs> Я думала, що то він такий. Ні, грам 200. Мені зробіть. Думала, він ото відрізаний такий. Так, думаю, що я тут зараз ще запитаю чорний-чорний, причорний шоколад. Ось той виглядає дуже чорним. І ось цей 85. Той вон 70%. Зараз мені ріжуть якраз пармезанчик. Ось цю точку я шукала, тут дуже багато всього, але <laughs> не зовсім те, що мені потрібно. Дитячі. Я дійшла до Аврори, зараз буду шукати оці мочалочки чорні. Щось не бачу, тут є чорних. О, є! О, знайшла! Ура! А що це таке? А, такі в мене є. І ще є ось такі, дивіться. Так, я візьму одразу дві упаковки. <laughs> Дивіться, що я знайшла. <laughs> Але воно таке стрьомне. Але саме для цього. Я замовила вже на AliExpress таку штуку, яка чіпляється прямо в умивальник. І там її не видно, і вона недорога. Коротше, покажу, як приїде. До речі, ось цю таку шоколадку я обрала. 160 гривень вона коштує, але вона без цукру і 300 грам. Тепер треба якось пронести, щоб Артем її не знайшов. Бо він її все одно буде їсти, хоча вона йому не сподобається. А я її буду їсти 3 місяці. Пармезан. Це кунжут купила. І горішки тільки ці купила. Думала купити ще кедрові. А вони зараз, знаєте по чому? 2800 гривень кілограм. Були по 900 гривень за кілограм.
А зараз така ціна, бо їх везуть з Росії, і це, ну, тобто їх вже не завозять. На тій точці, де я завжди беру, у тій жіночки, вона вже їх давно не продає, каже, все, в мене немає і не буде. А одного узбека 230 гривень 100 грам. Я зазвичай беру 100 грам таких горішків. Я сказала, та ні, дякую, <laughs> не треба. Дуже смачно пахне. Зовсім не солодка. Чисто какао. Мені дуже подобається смак чорного шоколаду без цукру. До цього треба прийти. <laughs> Я вже давно, дуже давно не їм цукор, не їм нічого, де є цукор. Тому для мене фрукти і ягоди дуже солодкі. А це не як солодощі я сприймаю, а як щось таке, делікатес якийсь. Я вже вдома і в першу чергу розпакувала губки і порівняла з тими, які були в мене. Вони різні навіть за розміром, і мені це дуже подобається, бо зараз я вам покажу. Дивіться, оця губка нижче. А ці я навіть колись зрізала отак от ножем, бо вони дуже великі і мені незручно користуватися. А ця дуже класно лягає в руку, і коли піна, її легше вимити, бо менша губка. І коли я такі знаходила в АТБ чорні, вони все одно не були повністю чорні, а оцей бік, який жорсткий, він був якогось кольору, чи зеленого, чи жовтого, чи, в общем, не чорного. А ця прям вся чорна, та ще й менша за розміром. В общем, я дуже задоволена. Дякую тій людині, яка мені написала про Аврору. Щиро дякую. Я б в житті туди не пішла шукати чорні губки. А так прям наводочка була. І одразу замінюємо. Оп, на цю. Супер. Тепер шукаю ось такі, теж чорного кольору. Хоча це, мабуть, нереально знайти таку чорну. Але я дуже люблю ці губки. Вони класно вбирають воду. Дуже класно її вбирають. Я ніякими більше не можу користуватися. Ось дивіться. Просто супер.
Оп, оп, оп. І все. Будь-якою іншою губкою це витерти неможливо. Ну, тобто, все одно будуть розводи. У мене різними я користувалася. Але оце мій фаворит, бо оцю мийку можна витерти насухо тільки нею. І тут не залишається оцих розводів, всіх, знаєте, від води осаду. Тому завжди, коли я мию, тут все помила, повністю витираю тут. Тут, ну, інколи витираю, але не завжди, бо постійно то руку помию, то ще щось, і воно обляпується моментально. Тому тут я не витираю насухо, тільки інколи просто мию з милом, щоб вона була чиста. А тут от витираю насухо завжди. Після кожного, як тут наляпаю, завжди в мене так вже звичка витерти. Ще я купила ось такий подовжувач, коштує 70 гривень. Всього-навсього 2,5 метри дріт. І в мене, дивіться, там обігрівач стоїть і розетка там. Тому мені буде дуже зручно отак опустити туди і користуватися там обігрівачем, коли це буде потрібно. Дивіться, досі стоять квіточки у мене з дня народження. Дуже живучі. Такий білий-білий дріт. Ще було б класно, якщо б ця штука була така, знаєте, є такі кутові, пласкі, щоб не стирчало сюди далеко. О. А я зварила смачний супчик. Буду зараз обідати. Всім смачного. Ось ще в мене пармезанчик. І дивіться, що я ще купила. Я ще в АТБ заходила. Купила ось таке рідке мило. Воно вузьке і стане на мій маленький умивальник. От, і оця штучка знімається, наліпка. Воно буде виглядати більш краще без наліпки. І потім я туди буду заливати інше рідке мило. Потім я купила ось таке рідке господарське мило. Його можна і в стиралку, в пральну машину заливати теж. Тому спробую. Ну, таке можна, ну, щось можна ним прати, може не все прям, але дещо можна. Мені не подобається у пральному порошку і капсулах дуже такий єдкий запах. І він потім залишається на білизні. Я б краще постільну білизну цим прала б. Ну, спробую. Може, хтось пробував, то розкажіть, як вам.
Так, і ще купила ось таке пральне мило, теж використовуємо його, коли там носочки, щось таке маленьке попрати треба. Так, сіль морську купила, носочки купила ось такі, теж в АТБ. Наче я такі колись брала, і вони дуже, класна якість. Якщо я не помиляюсь, два авокадо різні. Цей ще дуже зелений, йому ще треба полежати, а цей вже можна їсти. Так, імбір і лохину, і моркву. Ось такі у мене сьогодні ще покупочки. І це ще не все. <laughs> Ось, коротше, у мене сьогодні мильний день якийсь. Це мило ручної роботи. Дуже приємно пахне, воно натуральне. Буде тепер прикрашати мою ванну і додавати сюди запахів. Так, поки що ось так. Давайте спробуємо. Теж такий нейтральний запах. Я не люблю сильно пахучі всякі штуки. Клас. Ну, такий ледь відчувається, але дуже приємний. Я зняла етикетку. Якщо б там був ще засіб біленький, взагалі було б супер. І якщо б ця штучка була не синя, а біла або чорна. Там були такі в магазині, я бачила з білим, але оця штука була велика. Тому, може, згодом я куплю ту іншу, ну, інший засіб з білим, і потім просто поміняю кришечки. Бо ця прям класно стала. А та була б завелика для моєї. Бачите, тут дуже мало в мене місця. Тому супер. <laughs> Майже в мене все вийшло, як я хотіла. Так, і ще зелень. Там в мене петрушка і рукола. І гарбуз. Починається сезон гарбузів. І я його просто запекла. Без нічого. Він дуже солодкий, тому смачний. Так, ну ви знаєте, що треба робити. Якщо ви плануєте повертатися на мій канал, обов'язково підписуйтесь на нього. Все, любі мої, зустрінемось у наступному влозі.